Титович Руслан Віталійович, ти наш герой. Наша пам'ять про всіх героїв вічна. Руслан тепер в небесному строю. Він все віддав, що міг за Україну, за мужність та за відданість твою. Ми дякуємо слізно на колінах.
тридцятого червня в центрі міста відбулось прощання з тридцятитрьохрічним Русланом Титовичем, який героїчно загинув на Донеччині, боронячи нашу країну.
Народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Шостці. З Шосткою було пов'язано дитинство та юність хлопця. Перші класи він навчався в міському ліцеї. Повну середню освіту отримав в Київській загальноосвітній школі триста дев'ятнадцять. В дитинстві Руслан був дуже спортивним. Ходив у Шостці на легку атлетику, де подавав кращі результати, займався вільною боротьбою. Найбільшим хобі Руслана була риболовля. Він дуже любив мотоцикли. Швидкість та подорожі давали відчуття свободи та прилив адреналіну. Це його захоплення по життю поділяла і сестра Ангеліна. Оскільки хлопець захоплювався авто та мототехнікою, то і роботу він обирав собі по серцю – ремонт та обслуговування машин.
Руслан був дуже позитивним, життєрадісним, добрим, його любили всі. Він завжди був готовий прийти на допомогу, як фізично, так і психологічно. Любив читати і мав намір пов'язати своє життя з психологією.
Добре ставився до безхатніх тварин, завжди підгодовував їх. Він жив з великою вірою в Бога.
Для своєї родини він був найкращим сином, братом та племінником.
Він дуже любив робити подарунки, піклувався та підтримував своїх рідних.
Хлопець мріяв подорожувати світом та створити свою власну велику родину з трьома дітьми. Але, на жаль, цим планам не судилося збутися. Безжальний ворог, який залишає за собою тільки попіл, позбавляє наших людей мрій, планів та життя.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Руслан добровільно долучився до лав Зе Ес У. Він швидко вчився, опановував військову науку. За кмітливість бойові побратими прозвали Руслана спецом. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року командир машини механізованого відділення Титович Руслан, позивний «Спец», вступив у свій останній бій.
Військовий героїчно загинув при захисті України та всіх нас в районі населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Йому назавжди тридцять три.
Шосткинська громада щиро співчуває осиротілій родині, поділяє біль і сум у невимовній скорботі.
Руслан вчився в школі ліцею, ліцеї до п'ятого класу. Ми запам'ятали його <clears throat> веселим, усміхненим і доброзичливим хлопцем. Складно говорити, важко ховати учнів. Йому б ще й жити і жити. Але ця клята війна. Руслан став на захист нашої держави, став на захист нас з вами, став на захист незалежності і суверенітету України. Тому наш священний обов'язок пам'ятати про нього, в своїх серцях зберігати пам'ять про його подвиг, про подвиг героя. Низький уклін і співчуття рідним і близьким Руслана. Наша пам'ять про нього збережеться навічно.
Життя – це шлях, шлях, на якому ми залишаємо після себе слід і намагаємося з чистою совістю прийти до Бога. Руслан, як всі наші герої, залишив такий слід, який не зітреться віками. І його совість не просто чиста, він буде натхненником і наслідувачем для нашої молоді. Віримо в перемогу і те, що наші хлопці не дарма стоять зі зброєю в руках на нашому захисті. Слава герою! Слава Україні!
Кожен, хто прийшов попрощатися з Русланом, став на одне коліно, вшановуючи його героїчний подвиг. Вони вкрили останній прихисток захисника квітами та провели в останню путь.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.